Зараз п'ятнадцяте червня двадцять двадцять третього року. Вінницька область. Я тиждень тому подавав заявку на сайт П'ятірка на п'ятірку для виконання курсової роботи, і ось моя історія. Тиждень тому менеджер прийняв замовлення щодо виконання курсової роботи по темі «Економіка підприємства». Базова вартість дві тисячі гривень. Та перший. Сплатити комісію. Майже п'ятдесят відсотків забрали відразу. Крок другий. Надати методичні рекомендації. Теж виконано на п'ятірку. А далі вже почались хвилини очікування, які переросли в години, потім дні. Як результат, здав курсовий проєкт, але не на п'ять, а на два. І ось чому. По-перше, виконавець навіть не зрозумів теми і написав про менеджмент, маркетинг, трошки філософії, але економіки майже не було. Друге, орфографічні помилки. Там є такі слова, як мавба, кудися, тама і економіка. А це вважається за помилку. Викладач додатково казав рекомендації в методичних вказівках, наприклад, по нумерації сторінок прописано, але в курсовій роботі мої вийшли не так. Додатково ілюстрації таблиці вставлені невірно, але це вже я сам перероблював. Щодо доопрацювань, повідомив зразу, що треба перше, друге, третє. Все розписав. Вони кажуть, не так.
В методичних рекомендаціях все не так, все не так. Я вже присилаю в кінці скрін, стоїть оцінка два. Що мені робити? Вони не знають. Я кажу, що робити? Вони кажуть, що все зробили добре. Отож, зараз поки маю оцінку два і навіть не кажуть про можливість щодо перездачі. Такий відгук, сайт на п'ятірку, оцінка поки стоїть два. два. Зараз вже на годиннику тридцяте червня двадцять двадцять три. Поки монтував відео. Дякую за увагу.